Незалежність особливого значення набуває у ті часи, коли крок за кроком українські воїни повертають територіальну цілісність України, виборюють право на вільний європейський розвиток нашої держави. Традиційно у день головного свята країни вручають нагороди за значний внесок у наданні всебічної допомоги Збройним силам України, за активну волонтерську діяльність в умовах воєнного стану. Це перша нагорода такого рівня, отримана з початку повномасштабного вторгнення, розповідає Дмитро Танцюра. А особливо важливо та приємно одержати її з рук військового керівництва.
Я вважаю, що на сьогоднішній день, в наш складний час, кожен повинен зробити все заради перемоги. І я впевнений в тому, що в цей складний час ми всі повинні не сваритися, а зібрати всі зусилля для того, щоб перемогти нашого ворога. Я впевнений в тому, що сьогодні всі вдячні бійцям, які стоять на передовій, які захищають, а ми в тилу повинні зробити все, щоб в них було що їсти, було чим воювати. І саме головне, щоб вони всі знали, що їх діти в Одесі знаходяться в безпеці.
Почесні нагороди отримали військові, представники поліції, Де Ес Ен Ес, соціальні працівники, медики. Останні говорять, що відзнака дуже важлива, дає наснагу якісно робити свою справу і надалі. Лікарі мають свій відповідальний фронт і готові своєю щоденною відданою працею наближати перемогу.
Дуже важко триматися, тому що психологічна підтримка на сьогодні дуже важлива для всіх, і для колективу, і для наших пацієнтів.
За, за проведення ефективного керівництва комунальним підприємством «Палац спорту «Юність», самовіддану сумлінну працю у сприянні реалізації соціально-політичної та економічної політики держави у складі для нашої країни час та з нагоди відзначення тридцять другої річниці незалежності України почесною грамотою виконавчого комітету Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області нагороджується Хлопчик Валентина Васильівна, директор комунального підприємства «Палац спорту «Юність».
Ми маємо робити цю справу, тому що окрім нас її ніхто не зробить. Тому наш колектив залишився весь на своїх робочих місцях, можу сказати з гордістю, що ніхто з лікарів, ніхто з персоналу не покинув свої робочі місця, і ми працювали в авральних умовах, але з достоїнством, з честю, з гідністю робили те, що від нас чекають наші пацієнти, наша країна.
У День незалежності України лунають щирі слова привітань з головним святом держави і побажання передусім мирного неба над головою, якнайскорішої перемоги України.
Ще декілька років тому ми просто святкували і думали, що це вихідний день. Але ж це не так. Ми сьогодні відчуваємо гордість, ми сьогодні відчуваємо, що ми номер один у світі, що ми та нація, яка об'єднується і переможе ворога. Сьогодні бажаю всім як можна найшвидшої перемоги і саме головне, щоб втрати були найменші.
У День незалежності особливо гостро відчувається національна ідентичність, важливість кожного українця та українки, котрі є сильними духом і відданістю своїй батьківщині.